Цікаво, який у вас рекорд, наскільки далеко ви працювали від лінії бойового зіткнення, ваші екіпажі, в глибину території, яку контролює противник?
Та ну нема великого секрету. Був розроблений літак, зараз намагаємося його масштабувати. Да, у нас є фото Бердянська. Це 100 кілометрів.
Ви літали над Бердянськом?
Ми залетіли в Бердянськ, да. На літаку власної розробки. Ударний літак. Останнім часом, ну, взагалі в нас безліміт не тому, що мені дають волонтери або фонди, таке інше. Мені дає кошти держава і по розподілу я отримую дрони. Да, я їх довожу до стану, але це, ну... До речі, у нас є запас оптиковолокна, дуже суттєвий. На кожній позиції у мене є дрони з оптиковолокном. Там є специфіка пілотування, є специфіка транспортування, є специфіка зберігання. Десь у нас, ну, за 60% ефективності роботи на оптиковолокні. Це досить пристойний відсоток.